Для виконання цієї практики налийте в горнятко свій улюблений теплий ароматний напій. В одному горнятку теплого ароматного напою може бути безліч дарів для нашого зростання. Ми можемо свідомо спрямувати увагу до поточного моменту і вчитися розширювати цю здатність, вибирати режим присутності замість режиму автопілоту, звички чи імпульсу. Ми можемо помітити блукання нашого розуму та тренувати увагу, м'яко повертаючи її в тут і тепер, щоб побути у теперішньому, а не губитися в майбутньому чи минулому. Врешті, ми можемо дати трішки спокою своєму заклопотаному розуму та знизити рівень тривоги в нашому тілі. Під час виконання вправи до вас будуть приходити різні думки. Не відганяйте їх, прийміть їх. Це абсолютно нормально. Не будьте критичними до своїх думок. Дайте їм простір для блукання у вашій свідомості. Отже, ось ваше завдання. Щоб навчитися звертати увагу з допитливістю та повністю включатися в те, чим ви займаєтеся, ми попросимо вас приділити кілька хвилин тому, щоб зробити один ковток цього напою. А завдання полягає в тому, щоб по-справжньому звернути увагу на все, що ви робите в процесі пиття. Робити щось з допитливістю означає, що миті помічати найменші подробиці того, що відбувається. Отже, пропонуємо вам сісти прямо і виконати цю вправу в тиші. Зробіть 3 глибокі вдихи через ніс і видихніть через рот.
Поступово переведіть дихання у звичне для вас. Тепер візьміть в руки горнятко з вашим напоєм та поспостерігайте за цим предметом з такою зацікавленістю, наче ви ніколи раніше його не бачили. Зверніть увагу на форму та колір чашки. Зверніть увагу на те, як через неї просвічує світло або як світло відбивається від неї. Зверніть увагу на текстуру поверхні. Доторкніться до неї своїми пальцями та зауважте свої відчуття. Зверніть увагу на її вагу у вашій руці. Подивіться на рідину всередині чашки. Спостерігайте за тим, як від її поверхні відбивається світло. Лагідно поворушіть горнятком, щоб рідина всередині заколихалась. Зверніть увагу на візерунки на поверхні рідини, коли вона колишиться. А зараз піднесіть горнятко до носа та понюхайте. Глибоко вдихніть запах через ніс і по-справжньому відчуйте аромат. А зараз піднесіть горнятко до рота і притуліть його до губ, поки не пийте. Зробіть паузу на мить і зверніть увагу на те, що відбувається у вашому роті. Ви можете відчути, як з'являється слина, або у роті стає тепліше, або ви відчуваєте бажання пити. За мить, не робіть цього просто зараз, ми попросимо вас зробити один маленький ковток якомога повільніше. А потім закрити рот знову, але не ковтати, нехай рідина залишається в роті. Отже, зараз якомога повільніше зробіть маленький ковток. Потім закрийте рот, та нехай рідина залишається всередині, в роті.
Повільно і обережно рухайте рідину в роті. Відчуйте її на вашому язику, на ваших щоках. По-справжньому відчуйте смак. А потім якомога повільніше проковтніть її та зверніть увагу на звук ковтання. Що ви відкрили? Запишіть ваші почуття та відчуття.